Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ тридцять дев'ятий. Час горя. Частина друга.
Прийдешній час горя й скорботи потребує від нас віри, яка змогла б подолати втому, голод, зволікання, віри, яка не похитнеться навіть під час найсуворішого випробування. Усім буде даний благодатний час, щоби приготуватися до великого горя. Яків переміг тому, що був наполегливий і рішучий. Його перемога свідчить про силу щирої молитви. Усі, хто подібно до Якова, будуть покладатися на обітниці Божі і виявлятимуть ту саму ревність і наполегливість, яку виявив він, також досягнуть успіху. Той, хто не бажає зректися себе і впокоритися перед Богом, благаючи його про благословення, той не отримає їх. Боротися з Богом, як мало людей знають, що це таке. Як небагато душ прагне до Бога, докладаючи всіх зусиль, щоб зблизитись з Ним. Коли хвилі невимовного розпачу готові ось-ось поглинути душі, котрі перебувають у молитві, як мало в такі хвилини тих, хто з непохитною вірою покладаються на Божі обітниці.
Ті, котрі мають сьогодні малу віру, перебувають у великій небезпеці опинитися під владою сатанинського заблудження і декрету, що поневолюватиме сумління. Навіть якщо вони витримають випробування, то в час скорботи і горя зазнають глибокого відчаю і душевних мук, тому що не звикли покладатися на Бога. Вони будуть змушені засвоювати уроки, котрими раніше нехтували під страшним тягарем розчарувань.
Ми тепер повинні познайомитися з Богом, маючи на досвідах виконання Його обітниць. Ангели записують кожну серйозну і щиру молитву. Краще відмовитись від егоїстичних задоволень, ніж нехтувати спілкуванням з Богом. Найбільша бідність і самовідречення при наявності Його благословення є набагато кращі, ніж багатство, почесті, неробство та дружба, де його нема. Ми повинні знаходити час для молитви. Якщо ми дозволимо, щоб нас поглинули земні інтереси, Господь знайде для нас час, позбавивши нас ідолів, золота, будинків чи родючих земель.
Молодь могла поберегти себе від гріха, якби не ходила тими шляхами, на які не можна просити Божого благословення. Якщо вісники Божі, котрі несуть світу останнє урочисте застереження, будуть молитися про благословення Боже не байдуже і недбало, а гаряче і з вірою, як це робив Яків, вони зможуть не один раз сказати: «Бачив був я Бога лицем у лице, та збереглася душа моя». Книга Буття, тридцять другий розділ, тридцять перший вірш.
Тоді на небесах могли б сказати про них як про князів, що мають силу перемагати.
Незабаром настане час утиску, якого не було. Тоді нам буде потрібний досвід, якого ми не маємо. Але багато людей є занадто лінивими, щоб придбати його. Часто трапляється, що якесь випробування здається нам важчим, ніж воно є насправді. Але цього не можна сказати про кризу, що чекає нас попереду. Навіть найбагатша уява не може намалювати картини тих подій. В той час випробування кожна людина особисто повинна буде стати перед Богом. І якби Ной, Даниїл та Іов були в нім, тобто випробуванні, клянусь, як я живий, говорить Господь Бог, вони не врятували б ані своїх синів, ані своїх дочок, вони б врятували своєю справедливістю самих себе. Книга пророка Єзекіля, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш.
Тепер, коли наш великий первосвященик здійснює наше відкуплення, ми повинні прагнути стати досконалими у Христі. Наш Спаситель навіть у душі не поступався перед силою спокуси. Сатана знаходить у людському серці слабкі місця, за які можна було почепитися, і достатньо одного гріховного бажання, щоб він міг виявити свою владу над людиною. Але Христос сказав про себе: «Надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має». Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш. Сатана не зміг нічого знайти в Сині Божому, що допомогло б йому здобути над ним перемогу. Він зберіг заповіді свого Отця, і в ньому не було жодного гріха, яким міг би скористатися сатана. В такому ж стані повинні перебувати й ті, хто прагне встояти у час горя. Вже в цьому житті ми повинні відмежуватися від гріха через спасаючу кров Христа.
Наш дорогий Спаситель запрошує нас прийти до Нього і поєднати нашу слабкість з Його силою, наше незнання з Його мудрістю, нашу недостойність з Його заслугами. Провидіння Боже – це школа, в якій ми повинні навчатися смирення і лагідності Ісуса. Господь завжди вказує нам на справжню мету життя, а не на той шлях, який ми обрали б і який здається нам легшим і приємнішим. Нам залишається використовувати ті засоби, котрі небо пропонує нам для перетворення нашого характеру за божественним зразком. Ніхто не може нехтувати цією роботою або відкладати її на потім, не наражаючи свою душу на страшну небезпеку. Апостол Йоанн чув у видінні гучний голос, що промовив з небес: «Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має». Книга Відкриття, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш.
Жахливими є події, під впливом яких сказані ці слова. Чим менше залишається часу в сатани, тим лютішим він стає. Його руйнівна робота та спокуси досягнуть кульмінації в час горя. Незабаром на небі з'являться страшні надприродні знамення, викликані нечистими духами, що здатні творити чудеса.
Духи бісівські вийдуть до царів землі і до всього світу, щоб заманити їх у тенета обману і переконати об'єднатися із сатаною в його останній битві проти небесного правління. Таким чином будуть зведені як правителі, так і піддані. З'являться люди, що видаватимуть себе за Христа, претендуючи на титул і поклоніння, які належать тільки Спасителеві світу. Вони будуть творити дивні чудеса зцілення і запевнятимуть, що мають відкриття з неба. Але ці відкриття суперечитимуть свідченню Святого Письма.
Заключним актом цієї великої драми спокуси буде спроба сатани видати себе за Христа. Церква давно вже заявляла, що чекає приходу Спасителя як сповнення своїх надій. І великий ошуканець створить видимість приходу Христа. У різних частинах світу сатана з'являтиметься серед людей як велична істота у сліпучому блиску, нагадуючи собою Сина Божого, описаного Йоанном у книзі «Відкриття», перший розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Слава, яка оточуватиме сатану, перевершить усе, що будь-коли бачили очі смертної людини. Переможні вигуки сповнять повітря. Христос прийшов! Христос прийшов! Люди у захваті падають ниць перед Ним, а Він здіймає руки і благословляє їх так, як Христос благословляв своїх учнів колись на землі. Його голос ніжний, тихий, мелодійний. Лагідно зі співчуттям він проголошує деякі сповнені благодаті небесні істини, котрі проповідував і Спаситель. Він зціляє людські хвороби, а потім, видаючи себе за Христа, проголошує, що змінив суботу на неділю, і звелить усім святити цей благословений ним день.
Він заявив, що усі, хто вперто продовжує дотримуватися суботнього дня, не славлять його ім'я, відмовляючись слухати його ангелів, які несли їм світло і істину. Який сильний і правдоподібний обман. І подібно до самарян, зведених Симоном Ворожбитом, багато людей від малого й до великого повірять у ці чародійства і скажуть: «Це є велика сила Божа». Книга Дій апостолів, восьмий розділ, десятий вірш.
Але народ Божий не буде обманутий. Учення цього лжехриста суперечить Святому Письму. Його благословення буде виголошено над тими, хто вшановує звірину та її образ, тобто над людьми, на яких, за словами Біблії, буде вилитий гнів Божий, не змішаний з милістю. Більше того, сатана не зможе імітувати характер приходу Христа. Спаситель застерігав свій народ щодо цього обману, ясно вказуючи на те, як відбуватиметься його другий прихід. Бо з'являться лжехристи і лжепророки, і чинитимуть великі знамення і чудеса, щоб звести як можна і вибраних.
Отже, коли скажуть вам: ось він у пустині, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видна буває аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Записано у декількох книгах Біблії, а саме у книзі Євангелія від Матфія, двадцять четвертому розділі, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші та тридцять перший вірш, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший вірш, книга Відкриття, перший розділ, сьомий вірш, книга Перше послання до Солунян, четвертий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірші. Такий прихід підробити неможливо, його буде бачити весь світ.
Тільки ревні дослідники Святого Письма, що полюбили істину, будуть збережені від великого обману, котрий заполонить увесь світ. За допомогою Біблії вони викриють ошуканця. Для всіх настане час випробування. Просівання в час спокус виявить щирих християн. Чи утверджений сьогодні народ Божий в його слові так, що не піддасться спокусі? Чи буде він у той критичний час триматися Біблії і тільки Біблії? Сатана робитиме все можливе, щоб перешкодити їм приготуватися до цього дня. Він влаштує справи так, щоб на їхньому шляху виникали перешкоди, щоб вони стали рабами земного багатства, несли важкий тягар, щоб їхні серця були обтяжені життєвими турботами і щоб той день застав їх, як злодій уночі.
Коли декрети, видані різними правителями християнського світу проти тих, що додержуються заповіді Божої, позбавлять їх захисту з боку державної влади і віддадуть в руки тих, які бажають знищити їх, народ Божий втече з міст і сіл і, об'єднавшись групами, поселиться у відлюдних місцях. Багато хто знайде притулок у неприступних горах. Як християни П'ємонських долин, вони зроблять високогір'я своєю святинею і будуть дякувати Богові за його скельні твердині. Книга пророка Ісаї, тридцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Але багато святих з усіх народів і верств, знатні й прості, багаті й бідні, чорношкірі й білі, будуть найжорстокішим чином піддані ув'язненню. Улюблені Богом зазнають тяжких днів. Вони будуть закуті в кайдани, знемагатимуть за тюремними гратами. Одних засудять до страти, а інші будуть приречені на голодну смерть в огидних темних підземеллях. Жодне людське вухо не почує їхньої зойки, жодна рука не простягнеться їм на допомогу.
Та чи забуде Господь свій народ в годину випробування? Чи забув він вірного Ноя, коли суди відвідали допотопний світ? Чи забув він Лота, коли вогонь зійшов з неба і спалив міста, рівнини? Чи забув він Йосипа серед ідолопоклонників у Єгипті? Чи забув він Ілью, коли Єзавель поклялася, що його спіткає доля пророків Ваала? Чи забув він Єремію, коли той знемагав у темній і страшній ямі? Чи забув він трьох юнаків у вогняній печі або Даниїла у лев'ячім рові?
А Сіон сказав: Господь мене покинув, забув про мене владика мій. Невже жінка забуде своє немовля, не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б вона позабувала, то я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе на своїх долонях. Книга пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Бо хто до вас доторкнеться, той доторкнеться до зіниці його ока. Книга пророка Захарії, другий розділ, дванадцятий вірш.
Хоч вороги і зможуть вкинути їх до в'язниці, та тюремні стіни не здатні перешкодити їхньому спілкуванню з Христом. Той, хто бачить кожну їхню слабкість, хто знайомий з кожним їхнім випробуванням, вищий за будь-яку земну владу. Ангели відвідують їх самотні тюремні камери і принесуть їм світло і неземний мир. В'язниця буде, як палац, бо там перебувають люди, багаті вірою, і похмурі стіни будуть осяяні небесним світлом, як і тоді, коли Павло і Сила опівночі молилися співаючи, славили Бога у в'язниці Филипах.
Суди Божі відвідають тих, хто буде пригнічувати і вбивати його народ. Боже довготерпіння до безбожників робить їх ще зухвалішими в переступах, але покарання буде неминучим і страшним, незважаючи на те, що воно довго затримувалося. Бо постане Господь, немов на горі Перацім, затремтить він у гніві, немов у долині Гівону, щоб свій чин учинити, придивний свій чин, щоб зробити роботу свою, незвичайну роботу свою. Книга пророка Ісаї, двадцять восьмий розділ, двадцять перший вірш. Для нашого милосердного Бога покарання – це незвичайна справа. Як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерті несправедливого. Книга пророка Єзекіїля, тридцять третій розділ, одинадцятий вірш. Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і багатомилостивий та правдивий, що вибачає провину, переступ та гріх, та все ж не вважає чистим винуватого. Книга Вихід, тридцять четвертий розділ, з шостого по сьомий вірш. Господь довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не залишає. Книга пророка Наума, перший розділ, третій вірш.
Страшними ділами, які звершить його справедливість, він відновить авторитет свого зневаженого закону. Про суворість покарання, котре спаде на винуватого, можна судити з того, як довго Господь відкладає чин свого правосуддя. Народ, до якого він ставиться з таким довготерпінням і якого не знищить доти, поки той не наповнить міру свого беззаконня в очах Божих, врешті-решт буде змушений випити чашу його гніву, не змішаного з милістю.
Кінець другої частини.